Датою заснування Львова вважається рік 1256. Але насправді це лише дата першої згадки про місто у Галицько-Волинському літописі. І згадується воно як місто, яке горіло. Але якщо місто горіло, то, очевидно, воно повинно було бути побудованим. Тому скористаємося іншим твердженням. У 1230-х роках король Данило Галицький заснував укріплене поселення і назвав його на честь свого сина Лева. Так звучить офіційна версія, і ми звикли до неї, прийняли і користуємося. Але існує ще одна думка. Деякі історики стверджують, що на час заснування міста Лев був вже дорослим хлопчиком, командував окремим полком та мав свій власний уділ, у якому міг закладати міста і без дозволу свого коронованого батька. Але археологічні розкопки у Львові свідчать про ще давніше заселення цих земель. В різних містах міста знаходилися поховання, уламки посуду, монети, які доказують, що територія сучасного міста була заселена ще у V столітті. Втім, люди обживали територію на березі Полтви з давніх давен. Нещодавно поблизу Лисиничів археологи виявили сліди стоянки первісних людей, які побували тут ще 27 тисяч років тому. Історія Львова буремна. Монголо-татарські набіги, безкінечні війни, пожежі. За час свого існування місто перебувало у складі 8 держав.
В 14 столітті Львів отримав магдебурзьке право. До Великої пожежі 1527 року він був готичним. Потім Львів відбудували в стилі італійського ренесансу. У 1939-му, згідно з пактом Молотова-Ріббентропа, Львів і Галичина були окуповані Радянським Союзом і увійшли до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Після Другої світової війни у місті відбувся так званий обмін населенням із Польщею. На місце виїхавших з міста поляків прибули переселенці з Росії, російськомовні євреї і українці зі Сходу. Розпочалася війна проти УПА та репресії проти українців. Усіх незгодних відсилали до Сибіру. У 60-х роках внаслідок індустріалізації міста у Львів масово переселяються українці з навколишніх сіл. Відтоді місто Лева стає найбільшим україномовним містом і центром національно-визвольного руху, який привів до проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Цей довгий шлях перешкод зробив Львів таким, яким він є зараз – різноманітним, багатонаціональним, цікавим та незвичайним. Стоїть він на семи пагорбах, так само, як і Рим, оточений лісами та річками. У 1998 році Львів увійшов в зону охорони ЮНЕСКО. Місто Лева зберігає понад 2500 пам'яток архітектури та історії. У місті зосереджено 60 музеїв різної тематики та різних епох. До російського вторгнення в Україну у Львові кожним п'ятим мешканцем був студент. Тут здобували освіту майже 200 тисяч студентів.
Львів – друге за перспективою місто в Україні після Києва по розвитку IT-технологій. Львівським IT-програмістам належить винахід мобільного додатку Skype. Саме у Львові Голлівуд замовляв спецефекти для своїх кінокартин. Такі популярні голлівудські фільми, як «Гаррі Поттер», «Халк», «Спайдермен» отримали своє програмне забезпечення у Львові. У 2018 році у місті почали будувати IT-парк. Величезний комплекс офісів, навчальних та сервісних будівель, що мали стати центром IT-індустрії Львова. Закінчення будівництва планувалося у 2023-2024 роках. Ворог перервав ці плани, але ми віримо в перемогу в найближчому майбутньому. Львів – це місто музики. Тут було створено легендарний рок-гурт сучасної України «Океан Ельзи». Звідси розпочинали свою музичну діяльність гурти «Скрябін», «Плач Єремії», «Брати Гадюкіни», «Руслана» та інші. До повномасштабного вторгнення Росії Львів щороку приймав найбільшу кількість фестивалів – понад сотню. Джазові, етно, фестивалі вуличного театру та вуличної їжі, свята шоколаду, кави, львівського пампуха тощо. Найбільша кількість львівських фестивалів за один місяць відбувалася у січні. У Львові проходить найбільший книжковий фестиваль в Україні. Вже більше 20 років відкривається щорічний форум видавців в Львові. У Львові відбувся перший український футбольний матч. 14 липня 1894 року у Львівському Стрийському парку зіграли дві команди – Львова та Кракова. Львів'яни здобули чисту перемогу. Львів – місто винахідників. Саме тут було видано першу книгу в Україні «Апостол» Івана Федорова. Хоча, за словами самого Федорова, він лише відновив занедбане у Львові друкарство, що може свідчити про існування друкарства і раніше. У Львові перше в історії винайшли гасову лампу, запустили в повітря першу повітряну кулю, започаткували перший готель, запустили перший трамвай, зустріли перший в Україні поїзд, заснували перший професійний театр та відкрили першу школу.
Перший мазохіст людства народився в Львові. Це Леопольд фон Захер-Мазох, відомий своїми неординарними вподобаннями та інтересами, звідки пішов сам термін мазохізм. Львів – це місто кави і пива. Саме тут засновані поки що єдині в Україні музей пивоваріння та кавова копальня. До вторгнення росіян це місто щорічно відвідувало 2,5 мільйони туристів. Це місто неможливо не закохатися. Воно має таку багату та вражаючу історію, що його хочеться відкривати знову і знову. Унаслідок бойових дій багато людей зі східної частини України були вимушені евакуюватися в більш безпечні регіони. Львів гостинно відчинив двері для цих біженців. Як і вся Україна, до війни Львів був містом посмішок, щастя і розвитку. І все це обов'язково до нас повернеться. Ми переможемо, бо ми цього вартуємо.